Воно зелених кольорах, Antihype у рожево-чорних. І зараз перший момент виникає. І який момент виникає у Antihype і удар з дуже близької відстані. І ще один момент і забиває цього разу вже Antihype. І знову ж таки Артем Всі виправляє інших футбольних команд Ігніс та Республіка на великому полі стадіону ДЮСШ 15 такого футболу, як Артем Мілевський, центрбек збірної України в минулому та низки колективів нашого чемпіонату. Який момент і блискучий сейв від воротаря. Донецький. Свою команду він ніяк би не врятував. Юрков сильно вперед і з рикошетом м'яч доходить до рук гол. І зараз момент Цебро міг виходити на ударну позицію. Зрізна передача. Потрібно виходити на ударну позицію, але не точний пас від Романова. Але згодом він сам же й виправив свою помилку, проте градус атаки, звичайно.
Як зараз не забиває Molfar, вони були дуже близькими. Удар, стійка і м'яч у сітці. Antihype забивають другий м'яч у цьому протистоянні та подвоюють перевагу в рахунку. Ногою захисника атакувального гравця перед падінням. Втім, арбітр розгледів. А що зараз момент який на третій забитий м'яч. З дальньої відстані спроба удару. Юрков. Зустрічає його одразу опонент. Басік пробиває! І з рикошетом невеличким м'яч йде за межі. Чотирична ця контратака. Antihype. Йдуть на чужу половину поля. Передача, удар! І на місці Студенецький. Пас вперед. І зараз момент з гострого кута. Спроба пробити голкіпера. Перехоплення. І як же зараз красиво було обіграно в центрі. Ленков пробиває за меж штрафного майданчика. І м'яч пролітає поруч із боротьбою.
Удар від Надемського. Сейф голкіпера. Зараз може бути небезпечним контратака, але ось тут вже надійно на задньому рубежі зіграв Надемський, пробиває Роман Юрков. Момент, і знову було небезпечно. В рівних умовах. Юрков на лівому фланзі. Юрков йде у дриблінг, обігрує, простріл, удар заблоковано, ще один удар. Цебро б'є. І знову кістьми лягають захисники. Та не Мольфар на виїзді переграли ще одних дебютантів чемпіонату Жуляни 2 з рахунком 1-6. Йшлися у поглядах. До речі, сьогодні о 18:30 відбудеться дербі Манчестеру. Ман-Сіті прийматимуть Поліщук пробиває сильно із рикошетом від Ленкова. М'яч виходить на кутовий. Колос з Ковалівки. Наразі, після того, як боролися за виживання. А зараз все ж таки заштовхують м'яча Мольфар. І в них ще залишиться трошки більше, аніж хвилину чистого ігрового часу. І плюс те, що додасть арбітр. Колос з Ковалівки. Наразі, після того, як боролися за виживання. А знову Бельський виконав передачу вздовж штрафного майданчика. Потрібно виходити на ударну позицію. Бельський забиває Денис Бельський. І на цій ноті ми чуємо одразу фінальний свисток. Потужна крапка в цьому матчі. Antihype виграють з рахунком. Знову Бельський виконав передачу вздовж штрафного майданчика. Потрібно виходити.